Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді фара F L дев'ятсот три. Це фара сорок ват потужності, і вона супер дальнього світла. Світить вона на п'ятсот тридцять п'ять метрів. Зараз її підключу і покажу, як вона працює. Дивіться, ось я підключив ходові вогні, а також їх можна використовувати як сигнал повороту. Світять вони жовтим світлом. Ось ці штучки. Друзі, ось я підключив цю фару. І подивіться, який в неї промінь. Це просто щось неймовірне. Дуже, дуже далеко, дуже яскраво світить. Зараз я покажу. Ось такий промінь в неї. Подивіться, ось ці дерева там вдалі більше ніж пів кілометра. Світить дуже далеко. Якщо вас зацікавила ця фара, більш детальні характеристики, а також ціну ви можете подивитись на нашому сайті.